Ну що, хочу привітати вас із днем народження. Хочу привітати вас з днем народження нашої церкви. Нам уже скільки, хто знає? 25. Молодці. Молодці. І сьогодні день незвичайний, да? То і незвичайно ми розпочнемо наше служіння. Я хотів би напомнити вам, як наша церква відкрилася, як вона з'явилася тут, в нашому місті. О, може, хто вже чув, бо ми не раз це говорили, ну, багато людей, які прийшли пізніше, і, я думаю, буде напомнить хорошо, ну і послухати тому, хто ще цього не чув. Значить, історія церкви Голгофи в місті Прилуки. Все почалося з того, що Бог поклав на серце Полу, знаєте, да? Такі були у нас, і Тері, молитися за Україну. Вони молилися, молилися, і Господь надав їм таку змогу. Вони побували в Україні. І вони були в Києві, і вони були двічі там в Києві. Після цього, після довгих молитов, вони зрозуміли, що хочуть жити в Україні. І, звичайно, вони хочуть нести українцям добру звістку. Бо вони не просто хотіли переїхати, вони хотіли тут служити. І от по Божій волі вони переїхали до України і поселилися в місті Київ. Жили у своїх друзів, знайомих. І вони не переставали молитися про постійне місце проживання раз і про людей, з якими можна було б співпрацювати на ниві благовістя. Одного разу у них виникло бажання відвідати біблійний коледж. Ви знаєте, що в церква Голгофи, в ній багато коледжів є, і один із них в Австрії. Вони туди поїхали, Пол і Террі поїхали в Австрію. Вони говорили із студентами, говорили про Україну, розповідали, про велику Божу роботу в нашій країні і про перспективи на майбутнє. І от серед студентів були такі люди, які відгукнулися, були охочі відвідати Україну.
І в 1999 році перша команда у кількості 12 осіб на 2 тижні приїхали до Києва. Вони євангелізували, вони розповідали про Господа всі ці 2 неділі, і 11 із цих 12 людей залишилися нести служіння в Україні. Наші місіонери потім почули про людину, яка шукала можливості запросити групу «Звуки Бостона». Чули таку групу? «Звуки Бостона» в місто Прилуки. Це віруючі люди, які згуртувалися і їздили по всьому світу, проповідували. І от вони почули, що якась є людина, яка хоче в Прилуки пригласити цю групу. І вони познайомилися з цією людиною. Його звали Сашко. А прізвище його Ленець, пам'ятаєте всі? Сашко Ленець, да. О. Вони приїхали з ним у Прилуки. І куди пішли? Пішли до нього в церкву. Вони відвідали його баптистську церкву. І після цього почали ще більше молитися за церкву в нашому місті і за пастора, який би проповідував про благодать Божу, а не про моралізм. Вони про це молилися, і було таким тормозом для них, що вони не володіли мовою тою, яку тут розуміють, не нашою, не українською, не російською, як тоді ще говорили. Да? Це все ускладнювало розвивати цю діяльність, яку вони хотіли розвивати тут. Але вони почали щотижня їздити до Прилук машиною сюди, з Києва. І їм дуже запам'яталося, вони мені розповідали, як під час кожної поїздки, кожної, представте, у них пробивалося колесо. Вони це дуже, дуже пам'ятають, да? І це дуже їх засмучувало. От постійно тільки їдуть і все, їм треба на СТО, їм треба міняти колесо і тому подібне. Ой, вони із-за цього ще більше молилися, да? Вони питали: Господі, що це значить? Чи ти не хочеш, щоб ми сюди їздили, чи ти, наоборот, хочеш, щоб ми сюди їздили, но хтось мішає.
Лукавий.
Да? Протягом півроку вони відвідували наше місто. Півроку. Вони проводили служіння у колонії.
Бо Саша Ленець тоді там проповідував у цій колонії, і разом з Полом вони заходили туди і вели служіння там. Ну, потім Бог показав Террі, показав, що саме Пола Бог хоче бачити пастором церкви в Прилуках. Знову вони молилися по цьому поводу, і Господь підтвердив це обоїм. Бо Пол завжди навчав, що каже, якщо тобі щось Бог сказав, то жди підтвердження. Жди. Вони чекали, і Бог підтвердив їм обоїм. І вони почали готуватися і переїхали в наше чудове місто Прилуки. І от рівно 25 років тому назад, да, розпочали з євангелізації, розпочали з пікніків, розпочали із концертів, з концертними програмами, ці ж самі «Звуки Бостона», і дуже багато християнських гуртів приїжджало сюди. І це було таке незабутнє видовище. Я не знаю, ви пам'ятаєте це чи ні, але декілька разів збирали повний стадіон наш, повний. Повний. Це я пам'ятаю, я можу вам сказати. Ці люди почули тоді Євангеліє, почули живу музику професійних музикантів, які проповідували Ісуса Христа. Це дуже тронуло людей і був такий сплеск, духовний сплеск. Потім вони провели перше служіння у колишньому кінотеатрі «Україна». Пам'ятаєте, де це?
Малий зал.
<laughs> АТБ, зараз АТБ, да. І от, будь ласка, я хотів би попросити, якщо тут є люди, які були присутні на тому зібранні, на першому в кінотеатрі України, підніміть руку, будь ласка. Бачите?
Я була, але не на першому.
<laughs> Бачите, нас багато, молодці.
Я
Я вже не пам'ятаю, як про що Пол проповідував, але мені здається, це було Євангеліє від Івана. Початок саме. Він почав з першого служіння, почав Євангеліє від Івана.
Це було в 2000 році, хто пам'ятає. І це дуже коротенька розповідь про те, як саме розпочиналася та проводилася ця робота Святого Духа над відкриттям церкви Голгофи у нашому місті. Якщо б ми всіх згадували, хто був, хто починав, хто закінчував і тому подібне, то не хватило б і цілого дня. А може навіть і цілого місяця. То я хотів би закінчити цю розповідати історію, але хотів би прочитати поздоровлення з днем народження нашого пастиря Олександра Борисовича. Він вислав його мені, хоча він дуже зайнятий зараз, но знайшов час. Він написав таке: «Дорога церква, хочу поздоровити вас з днем народження і побажати міцного, духовного здоров'я в Ісусі Христі, впевненості в ньому, щоб ваша віра зростала і зміцнювалася під тиском тих обставин, через які ви проходите. І щоб ви навчалися мати радість в нашому Господі, пам'ятаючи, що все, через що проводить нас наш Господь, для нашого блага. І з ним ми переможці. І місце списання: перемагаючому я дам право сісти зі мною на моєму престолі, як я і сам переміг і сів поруч з моїм батьком на його престолі. У кого є вуха, нехай почує, що Дух говорить церквам. У нас ще є багато поздоровлень, хто писав, але це ми будемо пізніше говорити. А зараз давайте прославимо Господа, який є ініціатором того, що відкрилась наша церква, того, що кожен із вас тут, на цьому місці. Давайте прославимо Його і помолимося.